Ваше майно могли вже вкрасти, і ви про це не знаєте. Через хакерську атаку на реєстр Мін'юсту дані мільйонів українців викрадено. Ваш бізнес, нерухомість чи земля можуть бути оформлені на інших, а ви цього навіть не побачите. Реєстри не працюють. Зміну оскаржити без грошей неможливо, і ніхто за це не відповідає. Держслужба спецзв'язку, підпорядкована Мінцифрі, провалила кіберзахист. Міністр Федоров заявляв, що кібербезпека переоцінена. Результат – дані у руках зловмисників, а майно масово переписують на нових власників. Це стало можливим через байдужість до безпеки. За міністрів Малюськи і Стефанішини понад два мільярди витрачено на захист реєстрів через компанії Аваліс, Акорд Груп, бі сі сі Україна та пі ту пі рішення. У підсумку система виявилась незахищеною. Базу викрадено. Наше ГО також постраждало. Поки реєстри не працювали, керівника та юридичні дані просто змінили. Дізнались про це лише через Open Data Bot. Поки ми працюємо над викриттям винних, ви перевірте своє майно і слідкуйте за нашим телеграм-каналом.